Понад 15 тисяч дітей вже долучились до всеукраїнського проєкту «Світ майбутнього очима дітей». Місто Заставна стало 64-ю громадою, де пройшов відбірковий етап соціально-благодійного конкурсу талантів. Детальніше про неймовірну атмосферу, яка панувала під час церемонії нагородження переможців, розкаже моя колега.
Одразу два міста Буковини потрапили до всеукраїнського телепроекту «Світ майбутнього очима дітей». Серед них і місто Заставна.
Для діток, для молодих, таких обдарованих дітей це є якась невеличка можливість показати себе. Може, хтось побачить дитину, її таланти. Можливо, і кожна дитина тим, що володіє якимось талантом, їй пригодиться.
Організатори розповідають, війна внесла свої корективи в життя дорослих та юних українців. А соціально-благодійний проєкт не тільки допомагає дітям проявити себе, але й об'єднує молоде покоління навколо спільної ідеї – створення кращого майбутнього.
А діти зростають, в них не так втратене дитинство, їм треба десь брати хороші позитивні емоції. А кожен з них продовжує чимось займатися. Хтось танцює, хтось вишиває, хтось малює, хтось співає. І вони мають десь показати те, чого вони досягли за ці вже аж 2,5 роки широкомасштабної війни.
Повернути дітям дитинство. Ми всі, діти в першу чергу, зараз переживають страшні часи. В Україні йде війна за волю і незалежність нашої батьківщини. І діти, як ніхто, потерпають від цього. А цей проект – це можливість діткам зануритись у творчість.
Та додають, вирішили долучити якомога більше дітей до творчості та організувати наймасштабніший конкурс талантів.
Взагалі автором ідей цього проєкту був засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун. А наш партнер – це національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Вони розуміють, що світ майбутнього очима дітей – це те, що бачать наші діти, і ми їх повинні вести з піснями до перемоги.
Окрім того, цей проект дає дітям можливість вірити у свої сили та досягати своїх мрій.
У нас така хороша соціальна благодійна місія, да, подарувати дітям хоч на трошки можливість поринути в світ майбутнього, де немає війни і де вони можуть проявити всі свої таланти. А наші українські діти безмежно талановиті.
Серед учасників і музикант Назар, який дає нове життя творам відомого буковинця.
Піаніст та співак Володимир Івасюк. Тому в честь цього йому цього року виповняється 75 років, річниця. Я буду грати попурі на його пісні, самі відомі.
Єлизавета та Альона уже готуються до виступу на сцені. Дівчата розповідають, як потрапили у проєкт.
Степан Степанович запропонував нам прийняти участь.
Перед тим, як розпочати концертну програму, усі присутні подякували українським захисникам.
Слава Україні!
Слава нації! Україна!
Нині на сцені Заставнівського будинку культури нагородили переможців ОТГ.
В номінаціях образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, вишивка, бісероплетіння, творчість дітей в поезії, прозі і в вокалі. Але тут авторські вірші, авторські пісні.
Попри те, що до конкурсу долучилось понад 15 тисяч учасників, кількість охочих росте.
Ми навіть не очікували такої кількості талановитих дітей. Нам дуже важко визначити. В кожній громаді більше 100 нагороджених.
І нам дуже приємно, що він завітав і на Буковину, я маю на увазі цей проект, і що саме обдаровані діти Буковини мали можливість проявити свої таланти. Ну і сподіваємось, що хтось із них поїде і на головну сцену країни.
А фінальний концерт за участі регіональних переможців соціально-благодійного проекту «Світ майбутнього очима дітей» відбудеться 12 вересня у місті Київ. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.